Всім доброго та тихого дня! Вас вітає канал Тоторо та його садочок. Сьогодні ми вам покажемо нашу малесеньку розпаковочку. Так, Тоторо? Тоторо самому цікаво подивитися, які ж рослинки ми вам покажемо в сьогоднішньому відео. Ці рослинки ми купили у себе в селищі. Хоча наше селище і п'ятнадцять кілометрів до кордону, але виявляється, що в нас відкрилась маленька лавочка з хвойними рослинками. Вона невеличка, ця дівчинка, що продає хвойні рослинки. Вона їх продає в себе на городі, зробила гарну місцинку, і тому наше селище тепер може себе балувати рослинками, купувати за адекватні ціни. Тим паче без пересилки, тому що ми як селище, то нова почта в нас бере плюс сорок гривень за доставку в селище. Тому на місці гарно пішов, вибрав рослинку. Навіть можна замовляти, якщо потрібно. Якась рослинка, дівчинка сказала, що може привезти, але чекати треба. Ще в сьогоднішньому відео ми вам покажемо, чим треба обробляти хвойні рослинки, щоб вони не хворіли, не боліли і радували вас завжди своїм квітом. Тому почнемо вам показувати свої рослинки. З перших я вам покажу отаку рослинку. Ось тут написана ціна, ялинка нідіформіс. Вона коштувала нам сто п'ятдесят гривень. Ось така красунечка. Так, і зараз я вам про неї розповім. Ялина звичайна європейська, нідіформіс. Це сорт ялини є компактною і витонченою рослиною з формою, що нагадує гніздо. Це карликовий сорт з подушковидною плекастою формою крони і гніздоподібним заглибленням в центрі, висотою до одного і двох метра і діаметром до двох з половиною метрів. Пагони численні, ростуть рівномірно, віялоподібно, утворюючи з часом розлогу ярусну крону. Хвоя коротка, яскраво-зелена, густа. В даний час це одна з найпоширеніших карликових форм. Цей сорт ялини має повільне зростання і є довгоживучою рослиною, яка радуватиме око своєю красою протягом багатьох років.
Гортензія волотиста Полар бір або полярний ведмідь. Це гортензія, яка росте в найхолодніших кліматичних умовах без укриття. Гортензії виживуть навіть у великі люті морози. Вони ростуть по всьому світі. Гортензія Полар бір висотою два метри, з особливо великими пірамідальними суцвіттями. Вони щільні та білі, близько сорока сантиметрів і більше. Забарвлення суцвіть світле з зеленуватим відтінком, потім стають кремові, а з осені та до морозів рожеві. Саджанці гортензії виростають швидко, до того ж обрізкою. Можливо формувати кущі більш компактні. Гілки гортензії Полар бір міцні та добре утримують величезні суцвіття. Листя не схильні до хвороб і не ушкоджуються шкідниками. Це саджанець туї західної Теді. Також це карликовий сорт з нетиповою для туї хвоєю. Річний приріст складає до трьох-чотирьох сантиметрів. Через десять років висота куща досягає всього тридцять-сорок сантиметрів. Це карликовий сорт, не схожий на інші туї. Туя названа на честь ведмедика Теді, оскільки хвоя така м'яка і ніжна, як цей плюшевий ведмідь. Туя Теді має маленькі розміри і густу і м'яку хвою. Куляста туя Теді зберігає мініатюрні розміри. Тіньовитривалий сорт вимагає всього чотири-п'ять годин перебування на сонці і добре розвивається в напівтінистих місцях. Рослина має хорошу зимостійкість і не боїться короткочасної посухи. Ось така туйка. Хвоя якої в молодому віці не колюча, тонка, темно-зелена, а восени набуває бронзового забарвлення. Коренева система поверхнева. Вона використовується в ландшафтному дизайні, морозостійкість висока і добре переносить формуючу стрижку. Отакі рослинки буду висаджувати я. Головне, що вони не дуже величкі для мого маленького саду. Тому ми з Тоторо будемо їх висаджувати. Це в мене на підвіконні розсада гіркого перчика, який уже он бутончики випустив. Буде квітнути скоро. І, як я говорила, ось такий догляд за хвойними рослинами мені порадила дівчинка, якої я купляла ці рослинки.
Один раз на сезон, починаючи з березня, для профілактики обробляємо від шкідників Актара, Актелік плюс вітамін, від грибка Медян Екстра або Фундазол плюс вітаміни, від павутинного клеща Вертимек або Атака плюс вітамін, від гнилі і борошнистої роси Топсін М і вітаміни. Вітаміни можна ось такі: Мегафол, Радіфарм, Аміностар і Хвоя Хелат, Ізабіон. Ізабіон тільки влітку. І також додаємо при кожній обробці, бажано тільки змінювати їх. То радіфармом, наприклад, то мегафолом, щоб ну, вони від різних вітамінок швидше тоді ростимуть. А як привикнуть до одного, то, кажуть, хуже для них є. Весною під корінь вносимо осмокот, п'ять, він є на п'ять-шість місяців, і його один раз на рік. По одній столовій ложечці під кожну рослинку. Під оцю, що я купила, поки маленькі, по одній столовій ложечці буде хватати. Тому дякую за перегляд, тихого всім дня, наснаги у вашій справі і всього вам найкращого. До побачення, до нових зустрічей!